Вітаю, мої любі! <clears throat> Як завжди, почну з того, що дуже скучила за вами. Може, слід перепросити, що з'являюся так, <laughs> пропадаю нікуди і з'являюся ні звідки. Я відбула трошечки подорож таку невеличку. Мала їздила до Львова привідати друзів, залагодити свої якісь питання, трошки відпочила з подругами і переоцінка цінностей, звісно, відбулася. Це такого роду заземлення, яке потрібне кожному, і добре робити це вчасно і в комфортний спосіб, щоб життя не добавляло якихось екстремальних ситуацій, де це заземлення відбувається в менш комфортний спосіб. До речі, питання заземлення дуже цікаве, і я думаю, найкраще для себе я вибрала, що це би мало бути прогулянки. Це найпростіше, що може бути, але <laughs> я це собі говорю, і я сама собі того не дотримуюся. Сподіваюся, у вас краще виходить, і буду вдячна, якщо ви поділитеся, як ви сприймаєте це заземлення і що для вас, що ви робите для того, щоб заземлитися, тобто, щоб не потонути в рутині, бо я так розумію, які би ми там усвідомлені не були, і яке би усвідомлення нас не спіткало, час від часу десь оця рутина замулює чистоту погляду і отакі фізичні навантаження, якісь події, які відбуваються в нашому житті, екстремальні, вони дають можливість цього перезавантаження і новий погляд. Відповідно, в мене дуже багато нових поглядів, і я навіть не знаю, з чого почати. Торкнуся лише трошечки того, що недавно довідалася. Нове для мене, можливо, для вас не дуже, але поділюся про перехід в 5D. Я тут вже його згадувала, про це всі говорять, що ми зараз в стані переходу з одного рівня на інший. І тут знаходжу цікаве відео з вченим, мабуть. Ну, тобто, не мабуть, він вчений, але в якийсь історик, в якийсь момент він перестав займатися цією історією, тому що зрозумів, що це все Великий відсоток вигадка, ілюзія і так далі. І в нього цікава точка зору, яка десь збігається з моєю частково. Тобто я мала цей варіант як один з, а для нього це є його варіант. Через то він мені близький про те, що все-таки ми тут знаходимося в якійсь певній симуляції. Як такого сильного вибору ми тут не дуже маємо, що ми на землі опинилися шляхом обману, підписавши якісь папери ще до того, папери, документи, договори, ще до того, як ми сюди прийшли, і що так насправді 5D це лише поглиблення цієї симуляції. І до чого він це все веде? До того, щоб бути максимально усвідомленим на випадок того, що якщо ми захочемо вернутися додому, до того місця, де нам насправді комфортно, розуміти, що відбувається. Тобто розуміти, де ми, що ми. Ну, ця тема, я думаю, теж цікава і, можливо, я буду її продовжувати. От, а зараз про банальне. Про культуру спілкування. Це те, що десь остатньо мене зачіпає, на що я звертаю увагу і що для мене відразу стає лакмусовим папірцем, яка людина переді мною, що відбувається насправді. Тобто це культура спілкування, це як один з елементів усвідомлення, що відбувається. Є прості правила, які не про правила, які про насправді допомагають визначити, як я особисто відношуся до кореспондента, з яким комунікую, і, відповідно, того, хто зі мною комунікує. Просте. Я пишу подрузі, бачу повідомлення прочитане, вона не відписує нічого. Можна сказати різне. Заклопотана, має свої якісь непередбачувані обставини. Так, це реально, коли це один раз, окей, пропускаємо. Пишу наступного дня. Наступного дня вона мені відповідає, ми далі листуємося, я щось їй пишу, і знову вона залишає моє останнє питання, повідомлення. Пишу: ти спеціально це робиш, ігноруєш, ти зайнята, спочатку уточнюю. А я не побачила, і взагалі я мало буваю в цьому власне, в цій мережі, насправді там в мене то і то. Ну і питання. Якщо людина мало буває в якійсь мережі, вона просто чемно про це говорить, що я волію спілкуватися там або там, там я буваю частіше. Якщо я взагалі ніде не буваю, таке теж я приймаю. Я просто кажу, що, на жаль, я рідко буваю в мережі, мені можна писати листи на пошту, і якщо в мене буде час, я їх розгляну. От і все, я приймаю це за дуже нормальний стан речей. Але коли я спілкуюся з кимось і хтось просто ігнорує і не відповідає, я сприймаю це суто як вампіризм, тому що людина з того боку чекає. Відповідно, коли до мене листи приходять, є 2 дні. 2 дні, коли ти можеш відповісти на лист, і це ще в межах розуміння, тому що 2 дні – це час, коли люди... Я не говорю зараз про людей, які знаходяться в екстремальних умовах, екстремальних ситуаціях. Я говорю про більш-менш нормальне, стабільне життя зі своїми нюансами. А за 2 дні людина може роздуплитися і відписати: зараз я не можу, зараз я не в стані, зараз не в ресурсі, і, будь ласка, <clears throat> зачекай, перепрошую і так далі. Прості листи на пошту. Відповідно, от в мене, я недавно спілкувалася з однією організацією, і <clears throat> вони мені відповіли, що на мої питання вони відповіли, і далі написали, що і на відповіді на інші питання ми надамо вам згодом. І я не відповіла на цей лист з тим, що я очікую тих інших питань. І мені нагадування прийшло через 2 дні. 2 дні ви не відповіли. Хочете ви відповісти? І я думаю, що це якраз дуже гарна підказка, що пора <laughs> відповідати. Точно так само, як про телефон. Якщо, які би ми близькі не були, ми кожен живемо в своєму світі, кожен в своєму ритмі, і кожен в своєму світі, і дзвонити відразу з першого ж, бо мені так зручно і хочеться, власне, теж некоректно. Варто все-таки написати наперед, чи я можу подзвонити, коли в тебе буде час розмовляти, і зачекати, коли можна. Це теж про повагу до кордонів своїх, людини, з якою ти комунікуєш, і це теж про повагу до часу. Ну і це нічого іншого теж, якщо ти ці кордони переступаєш, це теж про вампіризм. <laughs> Ну, про такі речі там, як але, а то, а в мене, добре тобі, це я вже говорила в інших відео, але коли ти пишеш людині щось, і вона каже, так, але тобі добре, бо це також вампіризм, тому що людина приймає інформацію, я намагаюся щось пояснити, поділитися, скоріше поділитися, от, якось уяснити, більш явно дати зрозуміти свої наміри, своє розуміння певних речей, а мені людина пише, ну та так, але те-то й те-то. Ну, це знову ж таки вампіризм. Я до чого веду? По тому, як це ми можемо бути що з однієї сторони, що з іншої сторони. І по тому дуже легко визначити насправді, що відбувається. Тому що це не питання часу, це не питання можливостей, це питання пріоритетів. Якщо людина для мене важлива, я знайду спосіб зупинитися і відписати їй одну єдину фразу, що вибач, зараз я зайнята, я відпишу за тиждень, за місяць, або відпишу, як тільки зможу. І, відповідно, ми теж можемо бути з іншого боку, і це теж про питання пріоритетів. Тобто нема питання зайнятості, є питання пріоритетів. Ну, це для мене було важливим, і я вирішила це проговорити. Мені цікаво, як ви сприймаєте це і до якої категорії ви себе відносите. Чи ви з тих, що очікують, чи ви з тих, що не відповідаєте на питання. І, безумовно, тут також коментувати чужі пости, особливо подякувати, це капець як круто, бо це не просто про подякувати, це про зупинку, це про вдячність до того, що людина зробила, це спосіб взаємодії енергії людина, яка чимось ділиться, і людина, яка приймає. І це дуже гарний момент, за що я просто безумовно вдячна і безмежно всім, хто зупиняється і коментує.
мої відео. От, і це справді надихає. І, чесно кажучи, я би робила ці відео значно частіше, якби не от такі технічні моменти, що їх треба спочатку завантажити, зробити обкладинку, ще щось підписати. Я би їх робила мало не щодня, бо якісь думки, емоції приходять, а поки зберусь, поки зачекаю на якесь сонечко, <laughs> поки зачекаю, коли в хаті нікого нема, і якісь настрої проходять. От, але, ну що ж, маємо, що маємо. От, і я бажаю вам усвідомлення себе, усвідомленого спілкування і вибір пріоритетів усвідомлений також. Так що я вам дуже дякую, що ви зі мною, і до наступних зустрічей.